Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production та на Facebook-сторінці. Підтримуйте цей етер вподобайками та поширеннями, адже будемо ми говорити про екс-прокурора Ростислава Ільницького, який 2 дні гуляв весілля з Роксоляною Москвою у Львові. Сьогодні екс-прокурору Ільницькому вручили повістку, а Роксолану Москву, власне, викрили на тому, що під час роботи в ДБР ще 2 роки тому вона купила автівку вартістю у 2 мільйони 300 тисяч гривень. І також поговоримо про артистів українських, які виступили на цьому помпезному весіллі, розважали корупціонерів. Тепер ми вже знаємо цю інформацію. Вони відмовляються повертати кошти ні на ЗСУ. Вони переконують, що не знали, не бачили і взагалі Робін Гуди. Варто поговорити про цих особ. Отже, почнемо ми з інформації про те, що власне Роксоляна Москва купила ось цю автівку під час роботи в ДБР. ДБР наголошує, щоб ми казали в етері, це колишня працівниця. Але в мене питання до Державного бюро розслідувань. Якщо вона поновлювалася на роботі, вона, до речі, подала в суд, аби отримати компенсацію, і суд задовольнив це. Зараз вони там позови подають, зараз дійдемо до цього. Колишня співробітниця Львівського територіального управління ДБР Роксолана Москва, яка стала відома завдяки своєму пишному весіллі у 2021 році під час роботи в Держбюро безпеки, придбала в автосалоні новий Audi Q8 за понад 2 мільйони 300 тисяч гривень, тобто близько 85 тисяч доларів за тодішнім курсом. Досі цей автомобіль належить Роксоляні Москві, ми можемо побачити. І зараз вся Україна дивується, як так можна. Друзі, поки ми не поборемо цього внутрішнього ворога, цих корупціонерів, ми не заживемо. Тому що крадуться гроші. Ось цей Ростислав Ільницький, він колишній прокурор Радехова, заступника Радехова. Зараз я прочитаю. У 2019 році у Радехові перебував на посаді заступника місцевого прокурора. Згодом мав намір стати головним прокурором Херсонської області. Кілька місяців тому за власним бажанням Ільницький звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. А що ж так погано працювалося, що треба було звільнятися? От у мене питання. І сьогодні йому вручають повістку. Давайте подивимося. Ну, ми піднімаємо цю тему, бачите, воно прикручується. І сьогодні всіх за вуха тянуть, як вони гуляли. Отже, У Львові вручили повістку екс-прокурору Ростиславу Ільницькому, який нещодавно відсвяткував скандальне пишне весілля. Як повідомили джерела «Еспресо Захід», повістку вручили 20 жовтня, сьогодні у Личаківську залізничному ОР, ТЦК та СП. «Еспресо Захід» звернувся по коментар у Львівський обласний ТЦК та СП і наразі чекає на офіційне підтвердження цієї інформації. Ну, як ви бачите, гуляли наші герої 2 дні. Як то казали ведучі, тамада теж казав, гуляє вся Україна. Ну, насправді Україна не гуляє. Україна вшановує пам'ять щодня загиблим захисникам України, а вони на бенкеті купили торт лише за 100 тисяч гривень. І весілля обійшлося від 1 до 2 мільйони доларів. Лише запрошені артисти взяли такий гонорар. Оля Полякова за виступ взяла 25 тисяч доларів. Дзідзьо та Олександр Пономарьов взяли по 12 тисяч доларів кожен. Гуляли весілля 2 дні. Решетнік Григорій ведучий взяв 5 тисяч доларів за кожні 5 годин проведеного корпоративу. Ну, не корпоративу, весілля, а гуляли вони 2 дні. Також, звичайно, пишуть, що матір Роксолани Москви адвокатеса, тобто вона не бідна, але зверталися і до неї за коментарем. Ніхто чомусь не відповідає, але гуляє, головне, вся Україна. Ростислав Ільницький, бачите, Роксолана Москва. Також журналісти помітили, коли одягалася, власне, Роксолана, в неї був Bulgari, цей браслет, який коштував 28 тисяч євро. Ну, люди добрі. Звідки в колишньої працівниці ДБР чи просто в 30 чи 31-річної дівчини такі бабки? Ну, ви мені підкажіть, будь ласка. 2 мільйон чи 2 мільйони доларів я не буду стверджувати, бо не знаю офіційного кошторису, але гуляли 2 дні в Емілі Резорт, вони в найдорожчому закладі Львова. Ну то невже наші артисти не могли поцікавитись, до кого ж вони їдуть на весілля? Полякова заявила, що вона побачила лише прізвище, ім'я, ну і все, її діло просто виступити. Ну то так, я не хочу хейтити зараз артистів так багато, я хочу зараз сфокусувати вашу увагу на оцих обличчях, які я зараз покажу, на цих гостях, які приходили, хто там був серед гостей. Звичайно, артисти не знали про це, ну але поцікавитись, просто вбий в Google Ростислав Ільницький, Роксолана Москва, і вибивається колишній прокурор Радехова, Роксолана Москва, там ж куча, в неї було позов, ДБР звільнив її 2 роки тому, вона подавала позов, 231 тисячу гривень компенсації просила, розумієте? Це вся інформація в відкритому доступі.
Так, послухаємо, хто був на весіллі ще, щоб ми мали повну картинку.
Юрія Ломагу та Олексія Різника, колишнього керівника управління боротьби з організованою. Стало відомо про матір Роксоляни, звуть її Богдана Москва. У Львові вона адвокатеса і бізнес-леді. Родина любить фотографуватися та подорожувати світом. На весіллі були помічені відомі українські корупціонери. Серед запрошених на другий день весілля помітили депутатів Львівської міської ради Юрія Ломагу та Олексія Різника, колишнього керівника управління боротьби з організованою злочинності МВС України у Львівській області Василя Талицю та співробітника прокуратури Києва Святослава Мазурика, який попався на 100 тисяч доларів хабаря, колишнього податківця Сергія Малькова, мати якого фігурує у справі про крадіжку львівського комунального майна, відомого як «Афера століття». А сам Мальков був звільнений з ДФС після розголосу історії з покупкою Масератті. Окрім того, були й відомі львівські бізнесмени Олега Лакіша, який від ЄС спробував стати депутатом у Кам'янці-Бузькій, та Роман Побурка, який намагався зайти до Львівської міської ради від Варти. Саме святкування пройшло в Винниках в приватному п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт. За інформацією, лише вартість оренди комплексу може сягати мільйона гривень на добу. Розкішний банкет викликав шквал негативу в мережі. Одні користувачі закликали мати совість, адже в Україні йде війна, і гуляти таке шикарне весілля сором. Інші дорікали родині за їхні статки.
Але знаєте, ну, та вони можуть гуляти собі, але просто я навіть цей сюжет підписав, ну, король, син короля Великобританії, коли одружувався, в нього там був звичайний торт. А в нас у Львові гуляють з таким тортом. Просто Голлівуд в шоці, не те, що в шоці Великобританія чи європейські країни. Просто, ну, найбагатші зірки Голлівуду в шоці від того, як святкує Україна. Ну і розумієте, ну і розумієте, просто таке представлення, оце під час того, як бої за Авдіївку йдуть, бої за інші українські міста, гинуть герої, захищають своєю кров'ю.
Виступали на святі Ольга Полякова. За виступ вона взяла 20.
Ну, а світ теж ж бачить, що відбувається, ну, в просторі, так? Ну і дійсно, ну, корупція це дуже великий ворог України. І якщо ми не поборемо, то, розумієте, оці всі транші, мільйони доларів допомоги, от куди вони йдуть? Просто там щодня дається. Оті, хто бере на лапу, ну і просто, ну, такий цинізм, що просто кров на ваших руках. Екс-прокурор Печерського районного суду Києва, розумієте? Чи колишня працівниця ДБР. І ще й самі виставили це в етер, щоб ми всі подивилися і дізналися, як Ільницький і Москва брали шлюб.
Ну, і дивує мене теж ці артисти. Ну, добре, треба було просто вийти сказати. Ну, ось так. Я дійсно помилилася, я не знала. Та знали вони, ну прізвище, ім'я, ну вони мали, хто він, ну що він, яка професія, розумієш? Ну добре, вони, нехай, вони не знали. Ну то треба було зробити як? Ну, така от вийшла ситуація. Вже тепер ми знаємо всі, вже все показано, розказано. Весілля корупціонерів, розумієте? Ну я віддаю ці кошти на Збройні Сили України. Ну покажи вчинок, ну зроби, ну не бери ці криваві рублі, гривні, вибачте за слово. Гривні, долари, євро, криваві, розумієте? Тому що ну це просто не вкладається в голові, як таке може відбуватися на другий рік повномасштабної війни. Тепер нові деталі, і що вона автівки купувала за 85 тисяч доларів. От подивимося, чи повістка. На гулянці була донька Григорія Козловського, Софія Максимець, відомі бізнесмени, кандидати в депутати Олег Лакіш, який від ЄС пробував стати депутатом у Кам'янці-Бузькій, Роман Побурко, який намагався зайти у Львівську раду від ВАРТ. Я ще теж дивлюся оцей рейтинг по корупції. Львів перше місце. Гуляє вся Україна, не вся Україна, гуляє Львів. То поки ми не посадимо їх, не доведемо, то тут не буде такого, розумієте, ніякої правди. І досі вони не відповідають на запитання, звідки взяли кошти. Львів медіа спробували сконтактуватись із матір'ю молодою, адвокатесою Богданою Москвою. Можливо, це батьки профінансували дітям розкішне весілля. Однак вона не відповідає на телефонні дзвінки. Через деякий час до журналістів зателефонував батько молодого Василь Ільницький, просив не публікувати розслідування. Мовляв, він допомагає багато армії. Коментарі, друзі, залишайте в етері. Поширюйте цю інформацію, адже ну, такого просто більше не може бути. І я не знаю, перевіряти оці декларації. Якщо вони держслужбовці, то все зараз є в відкритому доступі. Декларації вже відкриті для нардепів, зараз проголосували про це. Інформація про них можна взяти. Ну тож перевіряйте трохи інформацію.
Де виступали, що робили? Це просто неприпустимо під час війни. Друзі, слава Україні, слава Збройним силам України. Підтримуйте сили оборони, донатьте і працюємо інформаційно. Будемо піднімати ці теми і показувати цих корупціонерів, бо я не знаю, як по-іншому, публічний розголос, тільки так з ними боротися. І заяви в суд, відповідь перед судом, звідки, як і де. Ні, ну, ми будуємо нашу країну заново. Кожен з нас буде відповідати і відповідає. Вкрав, не вкрав, сплачує податки, не сплачує податки. Країна очищується і має очиститись від цієї нечисті, яка брала і потурала корупції. Все, крапка. Нема чого боятися. У нас люди гинуть на фронті щодня, тисячі, сотні, не знаю, півтора роки, а вони будуть красти. Ганьба.